Інститут Республіка. Як ви, панове президенти, сказали, наша е, держава станула на висоті завдання після двадцять другого року, коли була повномасштабна інвазія Росії на Україну, але, як ви сказали, панове, є справа, яка падає тінню на наші відносини, використовується ворогами. Це ексгумації жертв. Скажу, коли і чи можемо розраховувати на такі конкретні декларації, коли це питання буде раз назавжди вирішене? До кого це запитання? До обох президентів. Пана, як першого попрошу президента Володимира Зеленського.
Дякую. Ми сьогодні а, проговорили а, з Каролем це питання і не одного разу повертались до нього. Сьогодні у нас присутні голови з нашої сторони і представники з польської сторони, так, Інститут національної пам'яті. А вони оперують фактами і кроками. Вони оперують вже не деклараціями, а розпочатими роботами. <clears throat> Польська сторона хотіла би пришвидшити цей процес. Українська сторона готова йти назустріч. Це не декларативні речі, це конкретні кроки.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o odpowiedź pana.
Дякую, президент Карол Навроцький. Насамперед, дякую пану президентові за чітку декларацію в цьому питанні. Саме для того ми запросили представників Інституту національної пам'яті, але я також в агенді нашої зустрічі спільно з паном президентом ми відносилися до цього питання, що показати, що повинно бути вирішене. І тут йдеться не лише про символи, але про реальні дії. Тому ми подали двадцять шість заявок. Інститут національної І П Н, пан професор Полейовський виступав, до цього віднісся представник, голова Українського інституту національної пам'яті. Ми сьогодні виходимо з президентом Зеленським з переконанням, що ці всі формальні адміністративні питання, які стояли напроти цієї цієї ситуації, будуть вирішені по українській стороні. Ми говорили про конкретні двадцять шість запитів. Думаю, що в нашому спільному інтересі є спільне похоронення жертв українсь... волинського геноциду. А це випливає з цінностей християнських, які також об'єднують Польщу і Україну. Але хочу також додати ще одну важливу справу. Ми також її порушували під час зустрічі. І хотів би, щоб це було також проголошено. Для Російської Федерації, для нинішньої Федерації, Російської Федерації інструменталізація історії минулого, брехня про минуле і історію Для Російської Федерації це один з фундаментів її імперіальної дії. Отже, ми з президентом Зеленським маємо свідомість, що вирішуючи це питання, реалізуючи двадцять шість запитів, ми вибиваємо в Російської Федерації аргумент і спробу ділити нас і дезінформувати. Так, це питання, яке дуже вразливе між нашими державами на сьогодні. Я вірю, що наша сьогоднішня зустріч це питання вирішить. Дякую, пане президенте.